Класний український Майнкрафт сервер. Донати, розваги, Бедварс, виживання. І це все на Luminar Game. Бедварс, анархія, гріферське виживання і виживання. Адміни чесно грають. І головне, чесна гра. Тут можна багато чого, так як збудувати базу і виживати, так як тут загріферити базу і бути крутим. Також можна зламати ліжко ворогу і стати дуже крутим. І це все на Luminar Game. Переходьте в описі IP і версія. Заходьте на Luminar Game і по силі на Godzilla Craft. Дякую за перегляд.